Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні Верховна Рада буде розглядати бюджетний пакет законопроектів, який лежить в основі головного фінансового плану країни. Як голова Комітету з промислової політики і підприємництва і як заступник лідера Радикальної партії з економічної політики, я хочу повідомити суспільству, хочу повідомити колег народних депутатів, що прийняття такого проекту бюджету, як запропонований урядом, і прийняття таких змін до Податкового кодексу, вони, по суті, законсервують той економічний курс, який здійснює уряд, ще на один рік. Результати цього для українського суспільства будуть дуже небажані. Це буде подальше зниження добробуту громадян, це буде подальше, по суті, сповзання економіки до економічної прірви. Чому? Тому що якщо ми з вами подивимось на останні декілька років, на економічну політику уряду і її наслідки, то ми побачимо наступне, що економіка вже 3 роки поспіль падає, натомість боргове навантаження, державний борг України критично зростає. В той час, як економіка скорочувалась на 7%, на 11%, то боргове навантаження зросло з 40% ВВП до 91%. Що це означає? Це означає, що замість того, щоб брати позики і розвивати власну економіку, ці кошти йдуть на проїдання і, по суті, економіка котиться під гору. Кожна людина відчуває це за своїм рівнем доходів, за тим рівнем цін, який виходить з-під контролю. Тому ми наполягаємо на тому, що потрібно неодмінно змінити економічний курс, який проводить сьогодні уряд. Цей економічний курс вже призвів до того, що протягом останніх декількох років критично скоротилось надходження до державного бюджету у вигляді прибутку, податку на прибуток підприємств. Це є один з ключових податків в будь-якій країні світу. Коли економіка працює, то тоді податок на прибуток, він наповнює бюджет і він, по суті, годує країну. Коли економіка падає, відбувається те, що, на жаль, відбулося у нас. В 2013 році до бюджету надходило від цього податку 58 мільярдів, в цьому році вже 37 мільярдів. Тобто економіка завмирає, вона знижує свої оберти. Разом з тим, що ми бачимо на червоній кривій, ми бачимо те, що видатки державного бюджету на обслуговування боргу, українського державного боргу, зросли з 35 мільярдів до 93 мільярдів гривень. А на наступний рік уряд нам пропонує в бюджеті 99 мільярдів гривень закласти тільки на погашення відсотків по державному боргу. Що це означає? Це означає, що це, по суті, є головна стаття бюджету, це сплата відсотків по тих боргах, які вже взяті. Ви можете собі це уявити, що 15% державного бюджету країни йшло тільки на обслуговування боргу, на обслуговування відсотків. Тобто замість того, щоб створювати умови для вітчизняного виробника, замість того, щоб створювати умови для українських підприємців, для малого бізнесу, для експортерів, Уряд повернувся до них спиною, повернувся обличчям до Міжнародного валютного фонду і продовжує набирати нові й нові кредити, які не призводять до економічного зростання. Разом з тим, якщо ми кажемо про бюджет, він має виконувати принаймні дві базові функції. Це функцію соціального захисту населення і це функцію закладення підвалин економічного зростання в наступному році. Я почну з другої функції. Жодних підвалин економічного зростання цей бюджет не закладає. Адже частка держави у капітальних інвестиціях на сьогодні в Україні є 4%, а уряд пропонує її наступного року ще знизити. Тоді як в таких країнах, як Чехія, Норвегія, це 15-16%. В Швеції, в Словенії це майже 20%, а в Польщі це майже 30%. Про що